Добрий день, шановне панство. Сьогодні, яке в нас 28 березня, на вулиці зранку випав сніг. Не зранку, а вночі випав сніг. І я проводжу забій нутрій. Зараз покажу вам. Це в мене самець. Червону рідину з нього випустив. І ось його вага. 7 кілограмів 460 грамів. Я думаю, ще якщо додати 200-250 грам, то ми будемо мати 7 кілограмів 600 грам. Самцеві 6, 7 місяців. І його вага, бита вага, бачите, 7400. Зараз я його заберу, провіримо ваги, що ми маємо. На вазі по нулях. Ось так. Ну, звичайно, не кожний самець таку вагу має, а яка бита вага в наших самців, моїх самців, то я вдома знімлю відео, буду зважувати, бо дві штуки йде на забій, йде на продажу. От. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.